У селі Соснова Березнівського району відкрили меморіальну дошку загиблому учаснику антитерористичної операції Івану Мельнику. Дошку встановили на фасаді Соснівського навчально-виховного комплексу гімназія, загальноосвітня школа першого ступеня, де герой навчався. На церемонії відкриття були присутні батьки, родичі, друзі Івана, представники влади, односельчани, учні школи та учасники АТО. Право відкрити меморіальну дошку було надано випускникові школи та другу Івана, учаснику антитерористичної операції Віктору Галичу.
Івана Мельника я знав з дитинства, ми разом навчалися в школі, займалися в духовому оркестрі з ним. Це компанійський хлопець, який ніколи не відмовлявся, якщо треба була допомога. О. Так склалося, що ми одного дня мали призивалися з ним в воєнкомат на тринадцяте березня. Думав, що судьба нас і зведе там, що будемо разом воювати на Сході, але судьба нас розвела. Я попав у дев'яносто п'яту бригаду в Житомир, а він попав у Старичі. Так, перезванювалися по телефону з ним. Це дуже хороший мужик був. Я хочу подякувати батькам, школі за те, що вони його дуже виховали, чемним, настоящим мужиком. Що там говорити? Таких мужиків мало.
Проживав Іван Мельник у селі Совпа Березнівського району. Не стало солдата чотирнадцятого березня цього року. Він загинув на сорок першому році життя. До лав Збройних сил України був призваний у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. З квітня служив на Луганщині. У загиблого воїна залишилася дружина та четверо дітей.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Надія Мазепа, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».